Да, добрий день. Сьогодні в нас вівторок. Був я в Полтаві учора. Привіз мотор, хороший мотор. Він в рідній красці. Це в нас, я думаю, буде видно. Ну, це не столь так важно. сім на о, сім з половиною на три. Тобто, бачите, він в рідній красці. Блін. Чого кришка не, е, не така? Кришка тут була флянцева. Це був, е, я так поняв, це мотори, які стоять на, е, е, на улітках. З- е, Зрозуміло, там іменно стоїть сім з половиною на три, і він стоїть як комбінований флянець лапа. Е, е, є ще в продажі в мене такі С Д ножі. Тобто, бачите їх, е, л- дуже два або три чоловіки просто там питає е, під обичний балон. Тобто, якщо у вас є чотири кіловати мотор, там на три тисячі оборотів, там двадцять восьмий вал, тобто два болта закрутили в шпонпаз і все. Ну, шпонку, поняли ви. Все. Воно працює нормально, б'є хорошо вони, ці ножі. Е, е, по поводу мотора, хай потім объясню. Е, дивіться, оце я беру мотори сім з половиною на три, я їх беру по вісім, а чотири на три вони шість тисяч коштують. Плюс їх переробить, ну, вісім тисяч гривень. До чого це взагалі веду? <clears throat> Дзвонив до мене був е, сучасний фермер, зрозуміли ви. Е, купив він там дробілку собі. Да, хороша дробілка, питань нема. Для його нужд це хороша дробілка. Тобто, так як він, він мені дзвонив, питав у мене про дробілку, там, що як зробити. Кажу, я, ну, ну, для твоїх нужд вона, ну, як не то, що не годиться, а взагалі. Я зараз объясню. Він, е, чоловік там змолов е, двадцять кілограм того, десять того, десять того, десять того, взяв там ч- черпачком намішав, е, перемішав його і відправив там людям на, там, по, е, по Оліксові, там відправив, ну, в смысле, об'явив нього на Оліксі, він взяв там по новій пошті, їх поотправляв, да і все. Зрозуміли ви, е, для яких нужд. А ця що вона? Ти кнопку включив, поки, <laughs> блін, ну, не знаю. Ну, то есть не для нього це обладнання. Поки. Я думаю, що дай Бог, е, він же ж, коли же ж чоловік розкрутиться. Тобто, може, і в мене закаже обладнання, може не в мене, може десь. Дай Бог. Чоловік е, робить, молодець. По поводу, е, ага, і у коментарях, ну, тож дивився я відео, я, я підписаний вже, вже давно на нього, на цей канал «Сучасний фермер». Теж якось отак воно е, є у мене, як кажуть, е, ну, Як би сказати, така мечта. Тоже там, знаєте, держать бройлерів, там, е, чи там курочок. Ні, наверно, курей. У мене є е, така літня кухня, і вона із трьох частин. То одна частина, вона просто е, стоїть так просто. І хочеться там курочок завести, ну, тобто погратися. Воно вже роки йдуть. І от пише йому там людина, він купив дробілку, хороша дробілка, вона дроби виконує свої функції. Е, Купив, ку- купив дробілку, і от йому якийсь диванний експерт пише. Типа, дуже завишена ціна, там, типа, мотор там три там, тисячі можна купити, там, е, а те остальне там самому зробити, там, ну, дробілка там сім тисяч гривень, вона більше не стоїть. Ну, понимаєте, людина просто далека в цьому. Я пояснював і ще раз пояснюю, мотор коштує чотири на три в хорошому стані п'ять з половиною шість тисяч гривень, тільки мотор. Купи конденсатори, купи те, тим більше там, я бачу, так красиво зроблено, пускова кнопка. Ну, я думаю, там, там тільки електрика тисяч дві стоїть. Ну, людина цього не розуміє, вона відео подивилася, понаписувала всяку херню, що це дуже завишені ціни, що там дробілка ця буде должна коштувати сім тисяч гривень, ми ось там війна закінчиться, почнемо їх робити. Та людина добре роби. Це таке діло. Ти хочеш їх робити, роби. Ну тільки коли ти їх почнеш робити, ти просто поймеш, що якщо ти будеш продавати в, в такі ціни, в які ти е, от пишеш, то повір мені, ти будеш робити в убиток. Ну, да не важно. Е, по поводу м, підписаний я там е, теж на цього, на Мішу Коломі, е, Коломойця, да, по-моєму, Міша. Е, робить він прицепи, хороші прицепи робить, ці як П Т С, чи як вони називаються, ну, тобто там тракторні. Е, ну, да, там, звісно, некрасиво його, звісно, що його так наказали людину, но я скажу одне, ну, свою точку, як кажуть, висловлю свою точку зору. Дивіться. Обичній людині, яка, наприклад, да, от, захотіла собі зробити там евакуатор, да, там сказали йому ціну, там отака, така ціна. Е, людина, о, все, це дешево, нормально, мені пойдет. І людина їздила б на тому би евакуаторі, возила там би по дві тони, і він би б ходив би. Просто я до чого це веду? Просто чоловік, який сам робить прицепи, який знає ціни на метал, і він повівся на це все, я вважаю, що <laughs> він в цьому просто винуват сам.
Він просто винуват в цьому сам, що він просто, ну, повівся на цей развод. А те, що він там казав, блядь, четверки там е, пацани там обдурили, а це, ну, для чого ти його, да, для чого ти давав їй наперед гроші? Для чого ти за це все платив? Тобто, і що саме мені інтересно, це взагалі, ну, я в шокі просто. Чоловік, знаючи ціни на метал, повівся на цю фігню. Це, ну, я не знаю, якщо чесно, це як йому там мозги засрали, що, ну, що він просто, бля, повівся на це. Не знаю, звісно, для мене це взагалі, я в шокі. В такому плані. Ну да ладно. Я ж кажу, пос- е, ще раз наголошую, халяви в Україні немає і не буде ніколи. Добре, до побачення.